Так, ну ще одна посилочка ось така. Трек номер. Ну, бачимо, таможня відкривала, митний контроль здійснено з розпакуванням. Ну, телефон прийшов, який не повинен облагатися чи накладатися по налогам, тому все нормально, без налогів підійшов. Значить, смартфон у нас realme дванадцять п'ять G. Так, що у нас тут повинно? Зелений лес написано російський. На російський ринок. Ну нічого. Так, камера сто вісім, зарядка сорок п'ять ват, шість сімдесят два Full H D. Це ще, ага, стерео. Ну, в основному, да, по пам'яті. По пам'яті. Да ладно, розпакуємо, подивимось, що я тут не знайду. Ну, добре. Давайте розпакуємо. На що, коротенько переглянемо, щоб працював. Ну і все. Це швиденько. Запаковано непогано було. Трошки на митниці, звичайно, розпакувало не дуже. Але нічого. Так, що у нас в комплекті? Перше, що? Документація йде. Так, скрепочка, бампер. Бампер який? Ось такий. Ну що, бампер товстенький, непоганий. Бортики маються. Ну, може, замовили. Новий бампер. Ну, ось такий бампер. Ну що, непоганий бампер, але краще інший взяти. Тут однозначно. Так. Есть. Сам телефончик. Так, ладно, може тут есть. О. Так. В комплекті зарядний блок сорок п'ять ват є. Ну і кабель. Що тут? Type-C, Type-A. Нічого такого немає. Тут не цікаво. Хоча блочок зараз і більшенький ставлю. Так, ну і сам смартфон. Так. О. Ну, темно-зелений колір. Непоганий колір. Питань немає.
Пластиковий відчувається. Такого матовий. Ну, непогано. Ну, тут глянцева поверхня, ну теж більше всього пластик. Так. Куди нам наклеїти? Давайте сюди наклеїмо. Плівочка наклеєна, це добре. Хоча вже прийшло і скло. Ну що, давайте вмикати. Головне перевірити, щоб працював. Так, пішло ввімкнення. Пішло ввімкнення. Я хотів. Так. Ну, в принципі, всі характеристики тут коротенько написано. Перше завантаження. Побачимо, скільки. Ну, такий. Так, тут динамічок трішки меншенький. Ну, вигляд непоганий. Так. Нам треба мову виставити. Українська. Регіон Україна, звичайно. Угоду приймаємо. Підключення до мобільної. Ну, поки що у нас немає тут. І це пропускаємо. Ну, пропускаємо все. Нам треба просто запустити і перевірити хоча б. Швидке підключення. Зрозуміло. Жести. Realme U I. Ну, давайте починати. Так, знизу підборідочок видно. Трошки більшенький. Ну, не дуже добре, але нічого. Так. Ну що, завантажило все нормально. До інтернету не під'єднались. Так, мене цікавить, чи я можу видалити ці додатки. Видаляються без питань. Це добре, нам вони не потрібні. Так, що у нас оце? Яндекс Диск, нам цього теж не треба. Нічого нам це. Видалити папку. Так.
То що встановлювати? Мгм. Та мені не подобається таке. Ну, ладно, давайте назад їх поки. Це їх встановлювати, тоді видаляти, мабуть. Поки що хай там будуть, там будемо дивитися. Так, хай буде так, що тут Яндекс додатки всі є. Апмаркет, ну нехай буде. Що у нас тут ще? Озон, карти нехай будуть. Так, що у нас тут? От. Не надо. Hot А, Games, ну це додатки Озон. Не треба нам Озону. Карти ці теж не треба. Погода, ігри, інструменти. Що у нас тут? Компас, калькулятор, контакти. Ну, це треба буде. Дзен, отаке. Так, добре, знаєш що, давайте на налаштування перейдемо, подивимося, що у нас тут. Подивимось про пристрій. Значить, пам'ять двісті п'ятдесят шість, Mediatek Dimensity шість тисяч сто. Так, оперативна вісім, фронтальна вісім, основна сто два. Версія Android чотирнадцять. Так, ну, в принципі, все зрозуміло. Оновлення поки що я не перевіряю. Якщо будуть, я думаю, тут без питань встановляться. Так, ну що, коротенько все, так нічого тут більш немає. Ага, провірити, перевірити гучність як. Так, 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 давайте під'єднаємось.
Під'єднаємось до Wi-Fi. Так, спробуємо, що YouTube давайте зайдемо, побачимо, що тут у нас. Далі сфоткати щось побачимо. Як фоткає камера основна. Так. Подивимося що-небудь. Як завжди, реклама. Так, ну що, тут от трішки, звичайно, тише грає, але грає. Так, що у нас тут? Ну, в принципі, гучність досить непогана була. Ну, в принципі, коротенько перевірили. Так, так, так. Давайте нам. Ага, як тебе вийти? Мгм. От останнє. Так, добре, ладно, тут тоді будемо дивитись, сфоткати щось. Давайте сфоткаємо. Так, ну, стандартна фотка, нічого я не думаю робити. Дивимося, що у нас тут вийде. Да, камера досить непогана, питань нема. Камера тут непогана, зразу видно. Так. Як же те викинути звідси? Ну, все на цьому. Дякую за увагу.